Спортивні штани перший плюс другий сорт. Вага лотику десять кілограмів, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Це у нас іде Louis Vuitton. Штанішки, розмір Елічка пише, вони зовсім не утеплені, легесенькі. Наступна моделька, більший розмір. Е, в принципі, теж пише Елічка, але якщо порівняти з тою Елічкою, то тут точно буде два ікс ель. Ось така моделька, спортивні штанішки чоловічі. Далі жіноча, теж більший розмір, це Амісу, Елька. Ось такі. Наступні такого плану, і це у нас ікс ель розмір. Жіночі, вони йдуть прямі повністю, такі сіренькі, однотонні. Наступні, це, напевно, буде М-ка, ось такі. Чоловічі, мені здається, швидше. Наступна блакитні. Знизу присутня резиночка, розмір ікс ель або L, пише L. Наступні жіночі. Ось такого плану, теж легесенький, розмір, мабуть, теж буде L, прямі. Далі ось такі крутезні жіночі, вони укорочені. Ось так виглядають такі бріджі, розмір пише дванадцять. Розмір дванадцять. Наступні ось такого плану, дуже крутезні, такі джогери, розмір сорок, але ці йдуть трішечки такі всередині на флісі. Наступна моделька спортивні, легесенькі. Дивіться, це, мабуть, буде еска. Ось такі вони дуже легесенькі. Далі чоловіча. Пара штанів, розмір або S, або М. Ось такого плану. Наступні ще одні жіночі. Прямі, дуже красиві. Гарне поєднання кольорів. Теж іде штанка повністю прямесенька. Наступні ось такого плану. Розмір L ікс ель. Ось такі теж прямі. Далі, вау! Дивіться, яка крутезна чоловіча моделька. Ось такого плану. Теж ідуть без резиночки знизу, прямесенькі. По розміру ікс ель, L. L, ікс ель. Далі жіночі. Ух ти! Теж дуже прикольні, розмір S. Ось такого плану, теж будуть утеплені. Присутня резиночка знизу. Далі штани чоловічі Nike. Ось такі легкі, звичайні, прямі. Є логотипчик спереді, є ззаді на кишеньки. Наступна ось такого плану. Це у нас по розміру не знаю, S, бренд Only, мені здається, це жіноча модель. Наступні ось такого плану. Це чоловіча. Розмір Елічка. Ну, я вам скажу, в цьому лотику багато попадається великих саме розмірів. Розмір М-ка. Ось такі. Ну, але це теж, напевно, буде більший за М-ку.
Далі ось такого плану. Дивіться, прямі, крутезні. Ось такі штанішки. Гарна, гарна резиночка в розмірі М. Далі ось такі. Це жіночі, еска, легенькі. Далі знову ж таки чоловіча, більшого розміру. Ось такі. Теж ідуть штанка повністю прямесенька. Наступні. Тут присутня резиночка. Це у нас е, на сто, на сто сімдесят шість сантиметрів зросту. Ось такі чоловічі. Далі ще одна моделька чоловічих більшого розміру. Ось такі штанка теж пряма. Розмір Елічка п'ятдесят два п'ятдесят чотири, бренд Кране. Далі Адідаси. Ось такі чоловічі. Більший розмір. Прикольний лотик, я вам скажу. Гарний, гарні розміри, гарні модельки. Jack Wills. Дивіться. Ось такого плану. Знизу резиночка, розмір пише вісімка. Е, дуже класні. Далі. Ось такі. Це, мабуть, буде ес ка ем ка. Наступні. Ну, це теплесеньке, всередині на флісі, розмір ікс ель, чоловічі теж повністю прямесенькі йдуть. Так, ще декілька варіантів у нас тут. Я вам показую теж повністю цілий лотик. Бренд Only, жіноча моделька. Наступні ось такі, теж жіночі, ну, присутня якась бірочка. Ось такі жіночі, дуже хороший стан. Наступні і останні це у нас ще одна жіноча, ось така спортивного плану, великий розмір. Ось такі. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.